Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Коротко про цей день. Військові. Доповіді були від ранку, зокрема від командувача Повітряних сил по збиттю дронів. Наглість росіян стає все більшою. Вони все частіше вдень атакують Україну десятками ударних дронів. В ніч на сьогодні було 150 дронів, ранок – ще більше 50, ввечері – ще десятки, і більшість з них – шахеди. Фактично групи російських дронів у нашому небі – акомпанемент російським заявам з Китаю. Відверта зневага Росії до усього, що світ робить заради припинення війни. Вчора росіяни буквально заперечували те, що говорив президент Трамп про зустріч лідерів, яка потрібна, щоб закінчити війну. Цими днями в Китаї Путін продовжує розказувати свої байки, начебто він у війні не винний, і наче його хтось завжди примушує воювати.